Запобігти важким ускладненням чи навіть смерті. В Україні стартує Всесвітній тиждень імунізації, покликаний заохотити людей до профілактики небезпечних інфекцій. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб кажуть, зважаючи на пандемію ковіду, а потім і повномасштабне вторгнення Росії, рівень вакцинованості для створення колективного імунітету в Україні нині недостатній.
На фоні цих зниження охоплення щепленнями ми маємо ріст, починаючи з цього року, вже верніше з двадцять третього року, ріст деяких вакцинокерованих інфекцій. Ми знаємо, що і в Україні в цілому, і в нас в області відмічається ріст захворюваності такої, як кашлюк. До вакцинокерованих інфекцій в нас в цілому і в державі, і, і в області є, згідно календаря щеплення, десять таких інфекцій. Це є туберкульоз, це є дифтерія, правець, кір, епідпаротит, краснуха, поліомієліт. Тобто інфекції, які, профілактика яких, попередження яких належить якраз до вакцинації.
В Україні щеплення внесені до національного календаря безоплатні і зробити їх можна у будь-якому медзакладі, де є спеціальний кабінет для цього. Область наразі забезпечена усіма необхідними вакцинами стовідсотково. Усі препарати сертифіковані, протестовані, безпечні та ефективні, у тому числі і Б Ц Ж. Утім, щепити дітей зголошуються не всі батьки.
Щеплення проти туберкульозу у нас вісімдесят один відсоток, по Україні вісімдесят три відсотки. Це теж недостатній показник для того, щоб забезпечити епідеміологічне благополуччя, особливо в період війни або військового стану. Тобто туберкульоз – це та інфекція, яка любить е, такі катастрофічні е, надзвичайні ситуації і має тенденцію до поширення. І на сьогоднішній день у нас шість відсотків, нуль цілих шість десятих відсотка від підлягаючих дітей новонароджених дали відмову. Проте вакциною Б Ц Ж ми забезпечені більше як на сто відсотків.
Точно спрогнозувати, наскільки важкі наслідки матиме та чи інша вакцинокерована інфекція на організм, неможливо, тож краще їм запобігти. Тим паче, що єдине абсолютне протипоказання до вакцинації – це алергічна реакція на компоненти препарату або на перше його введення. Всі інші – тимчасові.
Фебрильна температура, це є важке загострення бронхіальної астми, гострий стан пневмонії, але це є тимчасове, який є відтерміновується. Також відтерміновується вакцина в тому випадку, якщо пацієнт отримує хіміотерапію, через три місяці ми проводимо вакцинацію, наприклад, з коронавірусної інфекції.
Що стосується пацієнтів, які е, отримують е, тромболітичні е, е, антикоагулянти, то це не є абсолютним протипоказом.
Та імунізація, наголошують медики, стосується не лише дітей. Папіломавірус людини, пневмококова інфекція, гепатит А та Б, дифтерія та правець. Від усіх цих інфекцій можна і треба вакцинуватися і дорослим. Та й ковід, кажуть, нікуди не зник. А для того, щоб імунізуватися було ще зручніше, вже завтра у середмісті Франківська у межах акції «День здоров'я» розгорнуть мобільний пункт. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.